Вітаю, дітки! Вода необхідна для всього живого на землі, для людей, тварин, комах, рослин. Тож сьогодні я пропоную вам намалювати малюнок «Вода – це життя». Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, пензлик з водичкою і фарби. Для початку блакитною фарбою намалюємо п'ять крапельок. Одну найбільшу і інші чотири трошки менші. Тепер в найбільшій крапельці темно-синім кольором малюємо нашу планету. Намалювали круг. І тепер зеленим кольором малюємо частини суші і зафарбовуємо їх всередині. А весь інший простір нашої планети ми обережно зафарбовуємо синім кольором. В наступній краплинці ми малюємо метелика, тому що вода необхідна для життя комашок. Малюємо тіло. Я обрала жовтий колір, ви можете обрати будь-який інший. І також малюю голову. Тепер іншим кольором малюємо крила. Я візьму червоний колір і малюю два таких півкруга з однієї сторони і з іншої. І тепер зафарбовую їх всередині. Тепер чорною фарбою малюємо тоненькі вусики. Вода також необхідна для квітів, тому в наступній краплинці ми малюємо квітки. Зеленим кольором малюємо стебла і листочки. Тепер помаранчевим кольором я намалюю серединки квіточок. І тепер для пелюсток я обрала рожевий колір. Малюю пелюстки.
Вода також потрібна деревам, тому зеленою фарбою малюємо крону дерев і розфарбовуємо. Тепер коричневою фарбою малюємо стовбур дерева. Вода також потрібна для людей, тому на останній краплинці ми намалюємо кран. Малюємо ось такий невеличкий прямокутник. Тепер малюємо ось таку дугу. І тепер домальовуємо ручку крану. І тепер по всьому аркушу домальовуємо ще маленькі краплиночки і зафарбовуємо їх. Ось такий малюнок ми намалювали. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!